Скажемо слава Богові. Я хочу зачитати місце Писання з першої книги Самуїлова, дванадцятий розділ, два вірша. Їх часто читають, це такі вірші, які вчать на пам'ять, тому вони знайомі. Добре, коли ми про них пороздумуємо, і вони лишаться в нашій пам'яті. Перша книга Самуїлова, дванадцять, двадцять три і двадцять чотири. Також я, не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб перестав я молитися за вас. І я буду наставляти вас на дорогу добру та просту. Тільки бійтеся Господа і служіть йому правдиво всім вашим серцем, бо ви бачили, які великі діла вчинив він із вами. І ключове місце, яке я хотів би, щоб воно лишилось в вашій пам'яті: не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб перестав я молитися за вас. Це слова Самуїла, дванадцятий розділ, він описує про те, як Самуїл він говорить з ізраїльтянами. Вже є цар, вже цар навіть здобув перемогу. І ось після перемоги збирається народ, чи він був там зібраний. І Самуїл він говорить. Є інша фотографія, я шукав фотографії, не фотографії, картини, які фотографії. Картини з Самуїлом, і там є різні, там, де він величний, де він, основне, де він помазує Саула на царя, і знайшов таку картинку, і вона мені сподобалась найбільше. дванадцятий розділ говорить Самуїл вже в старості. Це не час, коли він е, ще повний сили, коли він наставляє, життя бурлить, хоча це не його останні дні, але він вже в старості. Бо навіть тоді, коли він говорить, початок цього розділу говорить про те, що я постарів і посивів. І ось він дивиться на кінець свого життя, розуміє, що він вже недовго йому лишилося, і він говорить до ізраїльтян: я вже посивів і постарів, і ось скажіть, що ви маєте проти мене. Чи я неправильно десь робив, чи неправильно осудив, чи ще якісь речі робив, і вони кажуть, претензій до тебе немає. І цей розділ продовжується. Він не, якби, не просто насолоджується тим, що нема до нього претензій. Е, в цей час е, не, не так давно вибрали царя. І ось Самуїл говорить, що ви зробили зло.
І щоб ви усвідомили, яке ви зло зробили. Яке ви зло зробили. До речі, який зараз день жнива. Так от, жнива впаде не просто дощ. Буде буря із громом, і, і, і дощом буде. Буде така, щоб ви усвідомили, а в жнива це саме, мабуть, гірше, що може бути. Ну це ж як, як жати, коли е, падає дощ, де ще не просто падає такий е, грім та е, ну, аж страшно на полі бути. Я пам'ятаю, раз я був, не, я на полі багато разів був, е, був раз з мамою, і така, ще бурі немає, а тобі вже страшно. Було таке місця, коли хмари такі почорніло, прям почорніло, як вночі, ще дощ не падає. І я пам'ятаю, ми там чи буряки, чи що пололи, мати каже, йдемо хоч додому дійти. <laughs> Ще доща немає. Ми там трошки пройшли, і е, почався е, дощ сильний. От таке щось, мабуть, більше, не знаю яке, е, але воно таке сталося, щоб вони усвідомили, яке вони зло зробили. І е, кликнув Самуїл і послав того дня Бог грім і дощ, і сильно злякався народ, злякався. І вони кажуть, злякалися до Самуїла, каже, помолись за нас до Бога твого, щоб нам не померти. Е, ось це все відбувається в цьому розділі. І на що? На прохання помолитися, Самуїл відповідає, що не бійтеся, ви зробили зло, але якщо ви навернетесь, якщо ви будете ходити з Богом, якщо ви будете разом з Ним, не відступати від Нього, то Господь не полишить свого народу, буде з вами. Це, іншими словами, не так на мою молитву надійтеся, будьте з Богом, Бог не залишає свій народ, не відступайте від Нього, будьте з Ним, і Бог, Він вірний, Він любить, Він не відступить від народу свого і буде благословляти. І ось після цього він говорить ці слова. Про те, що було для народу, він вже сказав тепер про себе. Каже, а тепер щодо мене. Я не лишу собі такого гріха, що перестану молитися, я буду молитися за вас. Я пам'ятаю, ще я був дитиною, навіть не підлітків, у нас мінялася в церкві братерська рада і декілька служителів, вони йшли з братерської ради, і їм якби давали слово говорити, а я сидів біля того брата, який мав говорити. Ну, я сидів, і, мабуть, батько сидів, чи хто, і, ну, поряд з ним, а він вже в залі сидів.
І він говорить, що буду лишати, і каже, але що станеться? Я не лишу собі гріха, буду молитися. Я ще таки думаю, не вже ж дитина віруючі батьки, думаю, странна фраза така. Не, не лишу собі гріха, буду молитися. Ну, за церкву е, буду молитися. Думаю, що він просто не сказав, я буду молитися. І потім, коли я подорослішав, я зрозумів, що він процитував Самуїла і сказав, може дослівно, ну я вже не пам'ятаю, але цими словами, я буду продовжувати молитися. Бо це завдання людей, які знають Бога, які вірять в Бога, молитися. Я би хотів, щоб ми молилися за український народ. І зараз, щоб ми помолилися, і в принципі, щоб ми молилися. Чого я трошки розказував початок цієї, цього розділу, не для того, щоб час затягнути чи якось, щоб зробити, а хотів би для нас показати, що Самуїл жив, не думаю, що з кращим народом, ніж український. Мабуть, і не з гіршим. Ну, народ як народ, який відступав від Бога, які там були не тільки один Самуїл, там були люди, які знають Бога. Народ грішив, і ось він навіть гріх зараз зробив, що не, по, не сподобалось Богу, і Бог хотів їм показати. І ось в такому народу, яке правильне рішення приймає Самуїл. Він не говорить ваше ваше, ви там будьте як будьте, я своє вже відслужив, тепер ну, тут якось вже буду чекати нагороди від небі, на небі, чи якось так. Він розуміє, що при тому, що він наставляє народ, і написано, я буду наставляти далі на дорогу просту, правильну дорогу я буду наставляти. Я, ви вже наставляв, вже вам говорив. І перед цим він говорить думку дуже важливу, що залежати буде від того, які ви. От я, як це звучить? Я вам допомогти не можу, будете себе гарно поводити, то й буде результат. І після цього каже, я буду молитися. І виглядає, а що ж, що ж молитва поможе, якщо залежить, сам Самуїл перед цим говорить, благословіння Боже залежатиме від того, як ви поводитесь. Бо він до цього розказує приклади. Відступали, Бог давав вам суддів, називає, перечисляє суддів, щоб визволяти. Він це, це розказує і каже, ну, якщо ви цього не помічаєте, ну вже трошки не любите історії, бо вона вам не цікава чи чого, ну вже просто ще раз котре, що якщо ви будете з Богом, то він буде благословляти. І це правда так є. Коли народ він навертається до Бога, він є з Богом, тоді Бог благословляє такий народ. Він е, е, поряд з таким народом. Ми це знаємо, коли І зараз, коли люди навертаються до Бога, і приклади про успішні країни, приклади про те, як приходить з пробудженням, приходить навіть матеріальний достаток, навіть не тільки це, а навіть і це. Ми знаємо протягом історії цього багато. Але чому Самуїл говорить фразу, що я буду молитися? Бо він знає людські серця. Він знає, що він сказав, і люди знають, що як правильно чинити. І хтось так і буде чинити. Але не всі так будуть чинити. Не всі, навіть знаючи, про що просив Самуїл, так будуть робити. Бо вони відступали. І з великою ймовірністю це, ця історія буде продовжуватися. Вони знов десь будуть пізніше відступати, знов будуть не, не, не те робити. Його завдання – молитися перед Божим лицем. Оце серце слуги, серце служителя Божого. Йому не байдуже те, що відбувається, йому не байдуже те, що відбувається не поза ним. Він не думає отак, або у мене все добре було, а якщо у вас ще хуже, то я ще й зверхньо на вас буду дивитися, буду розказувати, як правильно поводити. Ні, його серце з людьми, які поряд з ними знаходяться. Поряд з ним знаходяться. І тому важливо, щоб ми молились за наш народ. Багато, багато людей не виправиш, сам не виправиш, сусідів ваших і не виправиш. Можливо, там є сусіди, які так і про вас говорять, або про мене говорять, цих людей не ісправиш і мають на увазі, як я там щось сказав і зробив, то цей розділ початок для нас. Самуїл мав моральне право сказати, ось мені стільки, що маєте проти мене. Це важливо, коли ми е, показуємо прикладом життя, як правильно поступати, показуємо і робимо так, що в деяких людей не було права сказати, всі так роблять. А я знаю, що деякі люди своєю поведінкою затикають рот комусь, і ті люди, не ма-, не, знаючи про цю віруючу людину, не можуть сказати, так всі роблять. І вони ж викручуються. Да почти всі роблять. Да, там багато хто роблять. Но не можуть сказати, що всі так роблять. Може, й хотіли би легше собі, собі ж легше було. Але не можуть сказати, бо є людина, яка так не робить. І це, і це хтось десь бачив. Е, і, і людина, ну, совість до неї ж говорить, вона десь це помічає. Щоб ми так жили життям, але основний акцент я хотів би лишити на те, щоб ми молилися. Щоб ми молилися за людей, які тут живуть. Це дуже широка молитва, багато про що можна молитися, про самих людей, про різні верстви населення. Але важливо, щоб ми молилися. Тут є ключовий момент, я не, не можу сказати, що він відноситься до, до, до кожної людини і зараз, новозавітній, бо Самуїл все-таки був поставлений Богом бути суддею, це його, ну, його обов'язок був. Але думаю, що воно дуже близьке. Він не просто каже, я буду молитися, а каже, не допущу свої гріха, не дай Боже мені грішити проти тебе. Він вважає, що не молитися за людей Не тільки наставляти, а й не молитися, це буде гріхом. Це завдання християнина. Щось схоже, схоже, не тільки про молитву написано, хто знає, як робити добро і не робить, тому гріх. Це наше з вами завдання – молитися. Можливо, цього не буде багато де видно, десь і мало цього буде видно. Але це наше завдання, щоб ми молилися, щоб нам не було байдуже. Я дивився, ну, інколи, коли проповідуєш, не знаєш, за що закликати, не хочеться повторюватися, а вже коли багато разів вранці закликав до молитви, а ще якщо хороша пам'ять, ще й пам'ятаєш, до чого закликав, то вже, ну, думаєш, ну, треба хоч трошки є, то я дивлюсь різні джерела, і оце натрапив на цей сайт, який робили до двадцять четвертого серпня, де молитва за Україну. І там є карта. Карта церков, які заповнили форму, що вони будуть молитися. Багато, мабуть, не заповнювали, ну, більшість не заповнювала, але були церкви, які заповнилися. Я зауважив, вона найбільше там в Україні, в Європі, я зауважив, там є церкви, які дуже далеко від України. Ну, найбільше я подивився, мені здається, там є церкви в Мельбурні і в Чилі. Це дуже далеко. Це дуже далеко, неймовірно далеко від України. Там є люди, ну, скоріше за все, це українські церкви, або там є люди з України, я так думаю, насправді я не знаю, які погодилися, що вони будуть молитися за Україну. Дуже багато в Європі церков, мабуть, також вони якось мають відношення до українців, чи знайомих своїх мають. В Штатах дуже багато людей, які погодилися про те, що вони будуть молитися. Коли є люди, які е, знаходяться дуже далеко, їм не байдуже е, про інший народ, про людей, які знаходяться там. Е, це так важливо, щоб ми були людьми, які також моляться. Щоб ми були людьми, які в проломі за людей, які поряд з нами знаходяться. Нам не байдуже те, що люди навколо вони страждають. Страждають від війни, страждають від свого власного гріха, страждають від того, що поряд інші люди грішать і роблять несправедливо, вони страждають. По-різному. Деякі люди навіть не усвідомлюють, що вони страждають, а пруть напором, роблять гріх і думають, що щастя здобудуть, не здобувають, думають, ще буду інакше робити. Але е, люди, які не знають Бога, вони потребують молитви, молитви християнина. Тому захочу нам протягом наших днів молитися. Це те, що робив Самуїл. Я думаю, що він до цього молився. Далі немає розділу, який описує, що ставалося, коли він молився, і тоді молився, такий час молився. Він просто це робив. І це наше завдання. Ви добре зробили, що знайшли час в п'ятницю ввечері прийти до церкви. Можливо, хтось прийшов, бо хоче, щоб за нього помолилися, і пізніше і така молитва, у нас завжди є молитва за потреби. Але як важливо, що ми приходили і молилися. Навколо нас дійсно страждають люди.
Навколо нас людям боляче. І це не тільки, знаєте, про фізичний біль. Як важливо, щоб християни вони молилися: Боже, благослови цих людей, які навколо мене знаходяться. Щоб ми не лишали. Це не, хочу наголосити, це не просто, знаєте, добра справа, добре, коли робиш, нема часу, ну і вільний від цього. Я схильний вважати, що слова, які говорив Самуїл, вони до нас відносяться. Що, Боже, не допусти гріха, щоб я перестав людей, які навколо, не молитися. Мені перестав, щоб мені було байдуже, що відбувається навколо, аби в мене все було добре. Мені видається, що тут також можна ці слова сказати. Боже, не допусти такого гріха, щоб я тільки на собі, своїх проблемах був зациклений. Хоча інколи такі проблеми, що <laughs> тобі не до когось, ну, в тебе є свої. Але важливо, щоб ми молилися. Тому заохочую нас молитися і зараз помолитися за український народ, за різні проблеми, є різні переживання. Можливо, хтось живе, йому тут не подобається жити. Він би хотів би якийсь кращий народ, десь почитав новини чи щось інше і думає, українці тут погані, десь там краще, може і є краще, чи кращі народи, чи кращі нації. Але е, Самуїл, знаючи про те, що ізраїльський народ реально грішив, і він про це йому докоряв, він різний, він каже, я буду молитися. Тому захочу зараз помолитися за український народ. Амінь.